Всім глядачам мого каналу. Сьогодні вам покажу, як я зробив ось рычажок на включення бендікса на стартер. Ось такий ось рычаг. Тут у його є заводське місце у кожному тракторі на великій кабіні. Значить, зробив ось шинки. Тут болт, шинку. Ось так ось загнув ось сюди. Ось все. Тут у нас виходить, ось іде. Ось, хлопці, йде тяга, виходить, ось отсюда. І ось все у нас на втягующе. Так як стоїть у мене ось напряму зроблено, то все одно бендікса треба включати. Звісно, можна було б сюди б заморочитися, поставити отаке втягующе на оцю тягу. Десь якось прихимічить, воно б його б включало. Ну, я думаю, включити рукою не є велика проблема. Я вам зараз продемонструю, як це робиться, щоб уже всіх отпало питання. Ось так воно ось виглядає. У болту тут просверлив різьбу М шість і тут напильником, тут гайка, виходить, ну саморобно все робив. Всередині шість квадратик зробив напильничком. І отак воно знімається все, то есть як положено. Такий має вигляд. Покажу вам. Включаємо масу. Ось бачите, ось включив. Включається воно. Тут ход невеликий. Включається без проблем. Буває як туго, тобто не мучає, просто чуть-чуть крутнув. Хтось скаже, може невдобно, це все треба напряму було робити. Хлопці, заводити його не кожних п'ять минут треба. Тобто уже за один той рычажок дернуть, невелика, казав один. Проблема, тут у тракторі ще надергається за день тих рычагів, так що тут на один раз більше, на один раз менше ще ніякої ролі не грає. Так що, ну і запуск. Це щось бак гуляє, ну, то вже таке. Це так працює. Повороти. Все працює.
Генератор, звісно, так якось інтересно працює. Бачите, як на оборотах. Зарядка є. Не будемо мучити. Тобто ви зрозуміли. Ось все, тягу ще. Ось бачите, все включене. Тобто знов без проблем. Так що, в принципі, я не бачу проблем включити цей бендікс. Ось, знов тобі включено. Так що, такий палець вверх, з вас підписка. І далі обов'язково буде. Всі доработки буду вам показувати. До нових зустрічей.